Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте вподобайку та напишіть коментар на підтримку мого відео. Буду вам дуже вдячна. Сьогодні у нас буде розпаковка. Небагато у мене продуктів. Я купила дещо на MAKEUP, дещо в Douglas. Більше догляду, особливо за волоссям. Також кілька засобів від Rituals і була в Sephora кілька косметичних новинок. Якщо вам цікаве таке відео, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько і погнали! Розпочнемо із MAKEUP. І те, заради чого я робила замовлення, це шампунь. Він мій улюблений. Це уже рефіл, тут 500 мл. Я раніше купувала упакування вроді 200 мл, а це сам рефіл. Марка називається Dercos, але взагалі горує <laughs> над ним Vichy. В цьому шампуні присутня саліцилова кислота, котра дуже добре працює з жирною шкірою голови. Взагалі пише, що це антидендруф, тобто від лупи. Лупи у мене немає, проте дуже добре працює із жирністю. Водночас волосся не висушує. Мені подобається результат, він надає легкий об'єм. Так, звичайно, у мене довге волосся і будь-який об'єм, навіть мінімальний, я вже бачу, і це однозначно плюс. Ну і плюс, звичайно, що не так швидко жирниться шкіра голови з ним. Мені він подобається, і якщо у вас також є жирна шкіра голови, раджу звернути на нього увагу, бо супер мені сподобався, тому повторила. І ще один засіб для волосся – це ось такий стік від Tigi Bed Head. Це віск для того, щоб пригладжувати ось цей пушок. Ніколи раніше не пробувала і не тестувала такі засоби. Читала багато гарних відгуків, що він працює, але водночас не жирний. Ну, що хороший засіб, тому вирішила спробувати. В цьому упакуванні 73 грами. Мені пахне якоюсь злегка ефірною олією, як неначе я у сауні десь. <laughs> Аромат приємний. Так, а як воно працює? Ага, тут є якась така кнопочка. <laughs> Добре, надіюсь. А, так, окей, можна повернути назад. Трошки я перестаралась. Давайте попробую. А може мені люстерко потрібно? Угу. О! Прикол. Лак для волосся в цьому випадку мені не допомагає.
Сподіваюсь, що він не буде жирнити ще мою зачіску, що можна буде... Мені подобається. В загальному в житті я такими засобами не дуже користуюся, але так як я знімаю відео, мене сильно нервує оцей пушок, і ефект видний, тому буду користуватися і дам вам знати, що як і до чого. До речі, це опакування металічне. І кришка така собі, ну, не найкраща, тобто воно трохи бовтається. Але якщо буде гарно працювати, якщо не буде жирнити волосся, так? Тобто, якщо я намащусь раз і потрібно зразу мити голову, ну то не варіант. Потестую, дам вам знати. І ще я замовила ось такий антипреспірант від Vichy Stress Resist. Мені в інстаграмі чи десь в рілсах <laughs> вибив такий антипреспірант, що він блокує потові залози на кілька днів і в якихось екстрених випадках, в стресових ситуаціях я вирішила його спробувати, потестую, як він працює. Тут аромат приємний, такий а-ля злегка чоловічий дезодорант, до речі. Я досить з обережністю до таких засобів відношуся, але час від часу на якусь подію, можливо, і потрібно мати такий засіб в себе в косметичці. Ніколи не пробувала чогось такого подібного. Дам вам знати свій відгук, як покористуюсь ним. Напишіть, чи ви коли-небудь пробували такі антипреспіранти. І також я замовила собі ось таку міцелярну воду від Bioderma Sebium H2O Purifying Micellar Water. В цьому упакуванні 250 мл взяла на пробу, ніколи від Bioderma не пробувала міцелярної води, хотілося мені спробувати. Плюс моя ту, що я маю від Eveline, страшенно мені не подобається аромат, я не знаю, як його використати, тому буду його час від часу змінювати на ось цю. Класний відтінок, такий голубенький. Не пробувала ще її, як потестую, дам вам знати. Напишіть, до речі, чи ви коли-небудь пробували міцелярну воду від Bioderma, і чи вартує вона своїх грошей, чи є дешевші аналоги. І ще мені поставила ось такий пробник крему від Nuxe 2 мл. Окей, пробники не зашкодять.
Так, наступне замовлення із Douglas. Перше, це я повторила маску для волосся від Rated Green Rosemary. Це маска для шкіри голови, вона повинна балансувати, освіжати, злегка очищувати. І вона мені дуже подобається. Вона дійсно працює, вона гарно освіжає шкіру голови. Не знаю, як це працює. Зазвичай я ніколи раніше не наносила маску на шкіру голови і на довжину, але вона і по довжині прекрасно працює, дуже гарно пом'якшує волосся. І моя шкіра також позитивно відноситься до неї. Вона має у собі розмарин, є така легка свіжість, легкий такий холодок. Мені подобається, вона закінчилась в мене попередня, і тому я вирішила повторити. І також я замовила маску, <laughs> також від Rated Green Real Mary. В загальному це для ще більшого очищення, це такий як пілінг. В складі тут вже йде ще морська сіль. І давайте подивлюсь, як вона виглядає. Вона білого кольору. Так, аромат неначе морський такий. Подобається. Розмарин з сіллю. Подивимось, чи тут є якісь частинки. Ні, вона однорідна. І дуже, так, більше кидається аромат розмарину, але також такий злегка солоний аромат. Подобається мені. Ось покажу текстуру цього Rosemary. Він також однорідний, подивлюсь. Цікаво буде порівняти, бо і один, і другий зазначений як для більше для жирної шкіри голови. Від Rosemary, від оцього чорного, є ось цей ефект холодку. Від оцієї білої маски нічого не відчуваю на руці. По інструкції ці маски потрібно наносити на всю довжину, на шкіру голови по всій довжині, і потримати 5 хвилин. І дійсно, принаймні від цієї волосся дуже-дуже м'якеньке, розсипчасте, необтяжене, подобається. В упакуванні в одній, і в другій 200 мл. І, якщо чесно, мені вистачило цієї досить таки надовго. В загальному в цій марці є ще такі сашетки, котрі дуже зручно брати в подорож. Так чи інакше, я з задоволенням потестую ці два засоби. Хотілося мені їх порівняти, чи є якась різниця між ними, бо ось цей мені страшенно сподобався, на цей також хороші відгуки, тому так. І також мені поставили ще пробник від Yves Saint Laurent парфум. Не люблю, коли мені ставлять пробник парфум, тому що я їх не використовую, але ж маємо те, що маємо, і ось такого крему.
Йонель фірма. Переходимо до Rituals. Так, я недавно була в Rituals, купляла антипреспірант. Щоправда, я купила такий сіренький спорт, і він, на жаль, впав, і <laughs> відламалася ось ця верхня частина. І прийшлося його, на жаль, викинути. Тому я пішла і купила, щоправда, цей аромат мені все ж таки більше подобається, тому я купила ось такий чорненький, це чоловічий антипреспірант, Homme колекція, 24-Hour Anti-Perspirant Spray. Такий дерев'янистий аромат тут. Не супер нав'язливий і дуже-дуже-дуже приємний. Мені подобається, повторяю його. І якщо ви не боїтесь алюмінію, бо тут є алюміній, так само, як і в цьому антиперспіранті, то можу порекомендувати, бо цей аромат мені дуже подобається. Також він не залишає на одягу ніяких плям, що також мені подобається. І я побачила, що появився ось такий антиперспірант з моєї улюбленої лінійки The Ritual of Mehr. Дуже приємний аромат, щоправда, тут кришка якось дуже погано тримається. Можливо, це мені попався такий варіант, не знаю, бо з цим тут проблем немає. Кришка дуже щільно входить. І аромат дуже приємний, мандаринковий, це мені подобається. Єдине, що я користувалася ним раз чи двічі, і він залишає дивний такий, як наліт. Поки що я не впевнена, чи це, власне, то, але я так думаю, що він, я не знаю, якийсь такий, як осад. Тому поки що я рекомендувати не можу, бо, по-перше, я тільки <laughs> його купила, але якщо б я купляла і повторювала в даний момент, ну то цей однозначно. Так, також я побачила ось такий мус для шкіри. Також моя лінійка улюблена The Ritual of Mehr Body Lotion Mousse. Сподобалось, я двічі ним користувалася, не залишає жодного жирного нальоту, але гарно зволожує, шкіра досить так приємно виглядає, дуже швидко поглинається. І в загальному мені дуже сподобалось, дуже швидко і легко можна нанести. Зазвичай я кремом не користуюсь через те, що він залишає кремове відчуття, котре на тілі я не люблю. Тут такого немає, він дуже швидко поглинається і поки перше враження достатньо позитивне. Також я купила ось такий шампунь сухий на пробу, ще його не пробувала. Refreshing Dry Shampoo. В упакуванні тут 50 мл. Аромат навіть не знаю, як пахне. Ой.
Квітковий. Досить такий активний. Не впевнена, що я буду ним супер задоволена. Я хотіла спробувати, але вважаю, що краще б я крем для рук купила. Також в подарунок мені дістався ось такий набір. Це чоловічий набір. І тут в цьому наборі також є маленький крем для обличчя і антипреспірант. З Rituals ми закінчили. Ну і наостанок кілька декоративних засобів. Заглянула я у Sephora і купила собі ось таку пудру від Benefit The Professional Power Powder. Ось так виглядає пудра, красиве упакування. У мене це мініатюра, в мініатюрі 4 грами. Ось такого вона кольору, але на лиці вона виглядає прозора. Можливо, якщо буде супер якийсь світлий тональний, то зможе злегка підкоригувати, так, зробити кольорокорекцію. Дуже легко, невагомо лягає. Перше враження досить позитивне, це спойлер. І також вона не має у собі тальку, якщо вам це важливо. До речі, сьогодні я нею користувалась вперше, вона у мене на обличчі. І макіяж з першими враженнями буде наступного тижня, тому не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І також я прикупила ось такі рум'яна, це новинка і від Fenty Beauty, і від Rare Beauty. Ось такі красиві упакування. В загальному, якщо вам цікаво, відео буде наступного тижня, будемо все тестувати разом. Ну що ж, ось такі були у мене покупки. Вроді небагато, але трохи засобів назбиралося. Якщо вам було цікаве це відео і ви гарно провели час разом зі мною, то поставте, будь ласка, мені вподобайку, напишіть коментар на підтримку та підпишіться на канал. А з вами була Іра, бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць, не ігноруйте повітряні тривоги. А ми з вами зустрінемось зовсім зовсім скоро у наступному відеоролику. Па-па!